Ще раз махни. Саша, помахай рукою ще раз.
Стрёмно.
Я на каналі.
Чоловік Паук Мінгол.
Я лізу сам.
Високу гору. О, високу горку. Блін, страшно.
Підпишись на канал. Катаємось.
І ще раз.
Чекаємо.
Чергу.
Це спазмалгон.
Опять стрёмно.
Давай там ба!
Ага.
О, не запас.
Маша, чекай. Спускайся.
Даша, махай!
Ти таке більш не говори, бо на горку більше не залізеш.
Да.
Я тебе потім як спущу, да?
Давай. Раз, два, три. Давай.
Давай.
Да, можешь спать.
Да, може так, давай я так буду снимать.
Давай я
Не надо. Даша. Даша, я буду снимати, як ти спускайся, поки що не спускайся. Даша, спускайся!
Вітри в дерева хитаються, і по морю хвилі пливуть, сірі хмари в небі збираються, і дощі з собою несуть. Затремтить, земля захитається, та нічого я не боюсь. Бо зі мною Бог залишається, я сміливо в небо дивлюсь іще. Затремтить, земля захитається, та нічого я не боюсь. Бо зі мною Бог залишається, я сміливо в небо дивлюсь. Небезпеки різні, неспокої, звідусіль лякають людей. Я лягаю спати у спокої, бо є світло моїх очей.
Жодного служіння в церкві. Друзі, час ішов. Із маленької дівчинки виростала доросла, красива дівчина. З часом Юлі дуже почали подобатися нехороші компанії.
У її серці почали з'являтися такі темні хмарки. Їй почали подобатися нічні гуляння. Їй дуже не хотілося слухати тата, маму. А далі алкоголь, сигарети і маленький-маленький куточок у її серця для Бога. Друзі, якось збираючись на вечірку, Юля підбирала собі відвертий одяг, рахувала, чи вистачить їй грошей на алкоголь. Хтось дуже-дуже голосно проговорив до неї: «Зупинись, люблю тебе, покайся у своїх гріхах». Вона подумала, що то, напевно, тато до неї сказав, бо тато дуже частенько неї просив: «Юля, не йди нікуди, побудь із нами з мамою, побудь вдома». Вона, розіж... розіжлившись, швиденько прибігла до дверей, відкрила двері і хотіла вже насваритися на тата, але за дверима нікого не було. Вона закрила двері, подивилась на годинник, побачила, що спізнюється на вечірку, і почала далі збиратися. Але через трошки цей голос знов ще голосніше до неї сказав: «Якщо не зупинишся зараз, постраждає твоє тіло, але душа буде спасеною». Юля знала, що то точно до неї проговорив Бог. Вона знала про Бога, але не хотіла в це вірити. Вона впала на коліна, почала молитися, просити: «Ісус, прости, я не хочу, я не хочу, щоб постраждало моє тіло». Це було не покаяння, а всього-навсього сльози. Вона дуже переживала, що може втратити свою красу. Ішов час, нічого не відбувалося, і Юля якось домовилася із подружками поїхати покататися на машині. Був гарний літній теплий вечір, гучна музика в автомобілі, п'янкий настрій, швидкість, а далі страшне. На шаленій швидкості їхню машину переїжджає багатотонний грузовик. Секунда, Юля ледь встигла закричати: «Ісус, прости! Подаруй мені останній шанс!» Ледве чутно сказала вона. А далі тишина, лікарня, реанімація і тіло без ознак життя. Лікарі робили все, що могли.
Провідували неї, доглядали за нею. Друзі, як часто у нашому житті не вистачає часу покаятися, не вистачає часу схилитися на коліна і просто від усього серця сказати: Ісус, прости мене, прости усі мої гріхи, я не хочу далі грішити, я хочу далі любити Тебе. Ішов час, Юлю перевели до, ліка... до палати, і найперше, що у неї запитав лікар, коли вона відкрила очі: скажи, ти віриш у Бога? Так, відповіла Юля. Лікар дивився на неї і казав: і я вірю, таке чудо міг зробити тільки Бог. Той удар, він припав на один міліметр нижче височної вени. Смерть могла бути миттєвою, але там, у тій страшній аварії, Юлю чув Бог. Друзі, Юля дуже сильно плакала, вона знала, що Ісус подарував для неї останній шанс. Згодом, через буквально три дні, лікар їй сказав, що доки вона була у комі, їй зробили двадцять сім знімків головного мозку. Ніяких, ніякої шкоди не було від тої аварії. Юлю там зберіг Бог. Друзі, нас дуже сильно любить Ісус. У тій аварії у Юлі були незначні пошкодження. Спина і трішки бедро. Через деякий час Юлю виписали додому. Вона щаслива, вона жива. Щодня вона дякує Богу. І щодня вона розповідає усім ту історію. Історію про милуючу Бога і живу її. Друзі, можливо, ти так само, як і Юля, маєш сказати перед Ісусом прости. Сьогодні для тебе і для мене Бог подарував чудовий час. Ми можемо вільно збиратися, ми можемо вільно молитися. Тому, друзі, зробіть крок назустріч Ісусу, і нехай вас у цьому рясно благословить Бог. Ну і ще трішки вашої уваги вам наставники підготували сценку. Бог дав нам руки. Руки, щоб будувати.
Руки, щоб любити. Руки, щоб допомагати. Руки, щоб захищати. Але людина зробила все.
Друзі, ми бачили сценку таку, да? Що Бог нам дав руки, Бог дав нам здоров'я, кожному з нас дав життя. І Господь хоче, щоб ми робили цими руками що? Тільки добрі справи, добрі, щоб ми в поганих речах, в поганих справах ми не участвували, не були учасниками. Який сьогодні золотий вірш, нагадайте мені, ви вчили? Життя дав я перед вами. І ти вибери життя. Повторення закону тридцять дев'ятнадцять. Бог нам дає життя. І Бог дав нам чисте серце. Біблія нам говорить, що якщо ми будемо мати чисте серце, то ми Бога побачимо. Ми безсилі люди, і часто ми своє серце е, робимо таким темним, як показувала, да, нам Ірина, нашими поганими словами, нашими поганими вчинками. Але є сильний Господь, який наше серце робить добрим, робить білим, робить чистим. І з чистим серцем ми побачимо Бога. Вам сподобався сьогоднішній день в таборі? Подякуємо за це Господа. І попросимо благословення на завтрашній день. Встаємо, будемо молитись. Підлога, стіни, дах, вікна, двері зачиняються і молитва починається. Великий Господь,
Господь,
ми дякуємо Тобі
дякую тобі
за цей прекрасний день,
за цей прекрасний день, проведено в таборі,
проведений в таборі, щоб ми могли навчатися
щоб ми могли навчатися від слова Твого,
від Слова Твого, щоб ми могли майструвати своїми руками.
щоб ми могли майструвати руками.
Ми Тобі дякуємо за горки, батути,
Дякую за горки батути, яких ми гралися.
на яких ми гралися. Просимо Тебе, благослови нас
Просимо тебе, благослови нас за цю нічку по дорозі додому.
на цю нічку, по дорозі додому. Будь з нами завжди.
Будь з нами завжди.
Просимо Тебе, благослови всіх,
Просимо тебе, благослови всіх, хто, хто знаходиться на території табору
хто знаходиться на території табору і бере участь в ньому.
і бере участь в ньому.
Просимо Тебе,
Просимо тебе,
дай миру нашому країні,
дай миру нашому країні.
збережи наш народ,
Бережи наш Бог,
благослови нашу владу,
благослови нашу владу,
і хай в нас буде мир.
а нас буде мир.
Тобі за все дякуємо.
За це все дякую.
Амінь.
Амінь.
Отче наш.